Вітаю на криптовалютному каналі «Криптобазар». Сьогодні розповім останні та головні події в світі криптовалют. Департамент юстиції США звинуватив компанію KuCoin та її засновників у порушенні законодавства про боротьбу з відмиванням грошей. Звинувачення, викладені в обвинувальному акті, розсекреченому 26 березня, звинувачують біржу та її засновників у невжитті адекватних заходів з протидії відмиванню коштів. Комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами заявила, що Ефіріум і Лайткоін є товарами в судовому позові проти KuCoin. П'ятий найбагатший біткоін-кіт вперше з 2019 року перемістив біткоін на суму понад 6 мільярдів доларів США. Переказ понад відбувся за 2 дні до того, як 25 березня біткоін вперше за 10 днів відновив психологічний ціновий рівень у 70 тисяч доларів. Комісія SEC пропонує оштрафувати Ripple Labs на 1 мільярд 950 мільйонів доларів за порушення федерального законодавства про цінні папери. Поліція Південної Кореї спіймала криптовалютну аферу на 4 мільйона доларів. Ціна біткоїна утримується на рівні опору 70 тисяч доларів, оскільки внутрішні дані ланцюжка сигналізують про підготовку до сильнішого ралі. Поточний ціновий рух BTC підтримується кількома факторами, включаючи постійний притік спотових і біткоін ETF, майбутній халвінг та загальні позитивні настрої серед інституційних інвесторів. Фінансовий регулятор Гонконгу, ймовірно, дозволить створювати і викуповувати спотові біткоін біржові ETF в натуральній формі в другому кварталі цього року, згідно зі звітом Bloomberg Intelligence. Страховий брокер Marsh представляє покриття криптовалютного зберігання на суму 825 мільйонів доларів. А це вже змінює правила гри. Колишній генеральний директор біржі FTX отримає вирок цього четверга. Йому загрожує до 100 років ув'язнення, якщо суддя винесе найсуворіший вирок. Spectral Labs заявляє, що її новий штучний інтелект Syntaxis може допомогти будь-кому, навіть не програмістам, створити Ethereum додаток всього за кілька кліків. Сальвадор, країна, яка зробила біткоін законним платіжним засобом у 2021 році, продовжує нарощувати свої біткоін-авуари. Незважаючи на те, що потенційні недоліки визнаються, загальний настрій залишається бичачим, оскільки біткоін продовжує демонструвати стійкість і висхідний імпульс. Ось і все стосовно сьогоднішніх новин. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати саме актуальне зі світу криптовалют.